Цей проект сприяє тим антикорупційним заходам, які проводяться в Державній прикордонній службі. По-перше, він оновлює відділи новими кадрами з-поза системи, так би можна сказати. Весь відбір і підготовка цих нових кадрів побудований на повній прозорості і об'єктивності. Саме для цього було розроблено і онлайн-реєстрація анкет через інтернет. Для цього була розроблена система автоматизованих тестів. Результати цих тестів автоматично надходять в систему, не виставляються ніякі бали чи оцінки викладачами, а їхні результати, вони, кандидати побачать їх зразу ж на екрані, і вони відповідно йдуть в систему, що потім будуть складовою їхнього загального рейтингу.
Тут проходить тестування з англійської мови, з психологічних якостей, а також з розумових здібностей, тобто ай к'ю-тест.
Сам прийшов в прикордонні служби, оскільки люблю спорт і займався у спецпідрозділу швидкого реагування в нашій Чернівецькій області.
Якщо кандидати успішно проходять перший етап добору, то їм пропонується проходити військово-лікарську комісію в наших шпиталях, які знаходяться в Києві, в Одесі, во Львові. Та якщо вони придатні за рішенням військово-лікарської комісії, їм буде пропонуватися приступити к другому етапу, який буде проходити у селищі Оршанець Черкаської області. Там вони будуть проходити фізичну підготовку та кваліфікаційну бесіду.